двадцять шостого вересня у приміщенні Надвірнянської міської ради відбулось засідання комісії з питань законності приватизації земель на території Надвірнянського району. Голова комісії, народний депутат України Юрій Дерев'янко, поінформував присутніх про звернення та запити, які він подав правоохоронні органи.
Я особисто спрямував звернення до міської ради, до Служби безпеки, до Державної адміністрації земельного відділу, до прокуратури Івано-Франківської, до прокуратури Надвірнянського району Івано-Франківської області і до Ем Ве Ес. Так само, як і ми спільно на підставі протоколу спрямували своє звернення до прокурора Надвірнянського району. За цей час мною отримані, отримані проміжні відповіді на ті всі звернення, які були написані. Нам так само е, треба розуміти, що не тільки нам треба наслідки дивитися того, що відбувається, а причини в тому числі. І я пропоную, щоб робота нашої комісії була більш ширшою, щоб вона була більш відкритою з залученням представників громадськості до роботи комісії, щоб представники, будь-хто з представників громадськості міг брати участь в комісії, так само і більш широкого депутатського корпусу, щоб ця робота була відкрита, і щоб ми на наступний раз, а я пропоную, щоб ця наша зустріч була не рідше, ніж один раз в місяць з цього питання, щоб до наступного разу ми, крім отих всіх відповідей, які ми будемо отримувати, і дискусії, і рішення, які ми будемо приймати щодо кожного окремого питання, пов'язаного з порушенням земельного законодавства, в тому числі підготувалися і підготували до таких, до розгляду таких питань, як інвентаризація земель, як е, здійснення робіт, пов'язаних з містобудівною документацією, щоб ми не втратили ще якісь можливі додаткові землі, про які так само, можливо, і я навіть не знаю, і, можливо, кожен з вас присутніх сьогодні не знає, які могли би бути в місті Надвірна, а насправді сьогодні, можливо, там не є.
Також народний депутат зачитав прізвища осіб, які приватизували загалом близько чотирнадцяти гектарів землі в урочищі «За мостом».
Що земельні ділянки в урочищі за, за мостом передані у власність відповідно до статей п'ятнадцять один, сто шістнадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять один, сто двадцять два, сто вісімдесят шість Земельного кодексу України та згідно проєктів землеустрою що відвед-, щодо відведення таких земельних ділянок. Ці земельні ділянки передані громадянам Совєтовій Тетяні Володимирівні, Скрипник Галині Романівні, Шпитко Івану Івановичу, Головіній Христині Валеріївні, Будзику Андрію Володимировичу, Кобилянському Роману Васильовичу.
У свою чергу надвірнянський міський голова Зіновій Андрійович назвав осіб, які причетні до приватизації земель у прибережній зоні річки Бистриця Надвірнянська.
По достовірній інформації, біля двадцяти гектарів земель Пньова, біля двадцяти п'яти гектарів земель Зеленої. Ми не говоримо за землі міста Надвірної і Прізвища тих підставних осіб, які до цієї навіть не знають, де знаходяться ці землі і чи взагалі вони були на тих землях, коли їм відводили згідно переліку цих людей. Знаю, що тут є родичі, знаю, тут є рідні, депутатів обласної ради, які дійсно використали для привласнення цих земельних ділянок, для розширення меж самозахоплення, які є по правий бік річки Бистриця Надвірна. Я думаю, що ми всі запам'ятаємо на все життя прізвище двох людей, які бандитським способом за допомогою депутатів обласної ради забрали землі громади нашого міста. Це Тимченко Сергій Михайлович і Боднарчук Володимир Дмитрович.
Також міський голова повідомив, що чотирнадцятого жовтня в урочищі Городище буде встановлено хрест на місці, де були розстріляні українці під час Другої світової війни.
Під головуванням міського голови буде проведений оргкомітет разом з духовенством нашого міста про те, щоб чотирнадцятого жовтня на свято Покрови ми могли на історичному місці, місце, де в тисяча дев'ятсот сорок першому році знайдено тіла вісімдесяти двох надвірнянців, закатованих енкаведистами, встановити меморіальний хрест висотою біля десяти метрів. Планується чотирнадцятого жовтня провести волелюдне надвірнянське віче. Будемо радитись з духовенством для того, щоб ми могли посвятити місце.
Представник спеціально створеної комісії, депутат Надвірнянської міської ради Ігор Дем'янчук вважає, що кроки, запропоновані Надвірнянським міським головою Зіновієм Андрійовичем у ситуації, що склалася, є логічними і правильними.
Цікаві були пропозиції і досить радикальні пропозиції були міського голови. Це, зокрема, створення на тих землях меморіального комплексу. Я вважаю, що така ідея має, має факт і може існувати, бо дійсно історично підтверджується, що там загинуло декілька десятків борців за волю України у часи Другої світової війни. І ця ідея має право на життя, однак я вважаю, що теж її треба оформляти, цю ідею, відповідно до того законодавства, яке нині діє в Україні. Час покаже, що дасть результат.